Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Тобі подобається бути гангстером? Лондон у шістдесяті.
London in the nineteen sixties.
У кожного була своя історія про братів Край, вони були близнюками.
Everyone had a story about the Krays. They were twins.
Тобі подобається те, що ти бачиш?
Реджі був принцем серед гангстерів.
Reggie was a gangster prince of the East End.
Том Харді у ролі Реджі Края.
Ron Kray was a one-man mob.
Роні був особливий.
Том Харді у ролі Роні Края.
Ваш брат психопат, схильний до жорстокості. Він не може виконувати свої обов'язки. Ні, не зараз.
It was time for the Krays to enter gangster legend.
Брати Край стали легендою серед гангстерів.
На основі реальних подій.
Це ваш особистий Лас-Вегас. Основне – почуття гумору і сила. Будьмо, ласкаво просимо. Є в мене одна красуня, я вас познайомлю. Віддаю перевагу хлопцям. Дякую, але немає потреби.
Sometimes Greek, but I am not prejudiced.
А ви, хлопці, з гумором.
Від сценариста «Секретів Лос-Анджелеса».
Повір, брате, ми будемо правити цим світом.
Ти заплутався.
Життя не таке просте, яким здається. Усе вийшло з-під контролю. Можливо, тут замішана американська мафія. А чим ви займаєтеся? Вистежуємо країв. Ти ж не думаєш, що я залишуся в боргу? Злочини – це бізнес.
I do, actually.
Вам не потрібна влада. Взагалі-то потрібно. Ти сам себе чуєш? Ти мене вдарив. Так.
Кохати. Боротися. Жити. Правити. Як легенда.
А це що?
What is that? I come here for a proper
Я прийшов вас усіх перестріляти. Як стріляти, то вже стріляти. Щоб кулі свистіли.
Восени.
Твій брат вийшов з-під контролю. З Роном треба щось робити. Тільки не це. Він мій брат.
Легенда. Незабаром у кіно.